Другий благодійний ярмарок зініціював департамент соціальної політики міської ради. Як проходив захід у міському будинку культури імені Кулика, розкаже Анна Могильна.
Ярмарок організували, аби зібрати кошти для захисників, які перебувають на реабілітації у черкаських лікарнях. Підопічні територіального центру надання соціальних послуг, Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Жага до життя», міського центру соціальних служб, а також учні професійного ліцею та вищого професійного училища будівельних технологій представили вироби ручної роботи.
Це безпосередньо допомога нашим захисникам, які перебувають на сході, не тільки внутрішньо, коли ми молимо за них, а так само зовнішньо. Ми донатимо, працюємо на перемогу.
Кожен охочий міг насолодитися мелодіями віолончелістки Анастасії Конотоп та трубача Дениса Мосяженка. Учасники ярмарку не лише купували, а й робили у фотозоні мілітарі фото за донат та писали листи з побажаннями захисникам.
Нашим захисникам я бажаю здоров'я, скорішого видужання і пишу їм вдячність за те, що ми маємо спокійні ранки, за те, що ми взагалі можемо жити, дихати. Ми їм дуже вдячні. Вони справжні наші герої.
Окрім представників громадськості, долучилися й міські чиновники.
Я думаю, що це буде велика користь для наших захисників.
Як місто наразі допомагає?
Місто є одним із лідерів у допомозі Збройним силам України і іншим формуванням. І я думаю, що будемо тримати курс на збільшення допомоги.
Загалом на цьому благодійному ярмарку зібрано 88,5 тисяч гривень, 25 тисяч 500 у Черкаському вищому професійному училищі, 63 тисячі у будинку культури імені Кулика.
Ми зібрали 25 тисяч 500 гривень. Приїхали сюди передати. Ми віримо в одужання, ми віримо в наше ЗСУ і в перемогу.
Департамент соціальної політики Черкаської міської ради, який зініціював акцію «Стань святим Миколаєм для поранених захисників», запрошує долучатися до акції усю громаду міста. Збір коштів триватиме до 4 грудня. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».